Підсумовуємо події дня сьогоднішнього вівторка, дев'ятого серпня. Ви дивитесь новини. Навчатися в початкових класах стане простіше. Колегія Міністерства освіти затвердила так звану розважальну програму. Перш ніж запровадити нову систему, її обговорювали на спеціальному сайті. Серед учасників дискусії були батьки і вчителі. Тож чого очікувати першачкам вже з першого вересня, розповість Ольга Матейчук.
З першого вересня першокласники не читатимуть на швидкість, натомість вчитель оцінюватиме якість читання. Учні перших та других класів не зубритимуть на пам'ять таблиці множення, а англійська стане розмовною, аби розвивати у дітей здатність вести діалог. Таку концепцію затвердили у Міністерстві освіти. Нову програму змінили таким чином, щоб загальна структура і державний стандарт не постраждали.
У першу чергу це дасть можливість нашим діточкам розвантажити програму в тому плані, що вони були дуже за термінологія була дуже тяжка, програми були дуже ускладнені. І це дасть можливість розвантажити, розвантажити наші програми.
Змінять і фізкультуру. Замість рівняй струнко і нормативів на уроках буде більше сучасних активних ігор про співпрацю та допомогу. Також освітяни декомунізували програму з музики та літератури. Творів радянської доби поменшає. А ще на уроках учні писатимуть олівцем, аби дитина не боялась робити помилки.
Діти, поки вони не отримають навички письма у віці шести-семи років у першому класі писали олівцем. І це дуже важливо, тому що це дає їм право на помилку.
Мама вже другокласниці Марічки чула про нове запровадження. Зміни сприймає з позитивом. Каже, головне, аби дитина не втрачала стимулу до навчання, а завдання з предметів учні могли осягнути самостійно.
Мені подобалось, коли ми на фізкультурі грали, грали в ігри, коли ми там, е, мені подобалась музика, ми там малювали час від часу. Нам трохи в математиці інколи задають заб- забагато таких, ну, дуже, я з деякими завданнями не, не справляюся.
Для того, щоб вони мали певну зацікавленість, їх потрібно чимось мотивувати. Чи це в читанні, чи це в математиці, чи на фізкультурі, чи в англійській, чи будь.
Нову концепцію запровадять вже з початку навчального року, а нині вчителі отримали рекомендації щодо нововведень. Після реформування початкової освіти візьмуться й за середню та старшу школи. Змін слід очікувати вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
Область шукає перевізників. У Львівській обласній адміністрації оголосили конкурс на обласні автобусні маршрути, що не виходять за межі інших регіонів. Загалом конкурс оголошено на п'ятдесят вісім районів. Об'єктами є маршрути приміського сполучення або оборотні рейси одного автобуса на міжміському маршруті. На конкурс виставлено рейси, що сполучають обласний центр із населеними пунктами фактично всіх районів області, окрім Городоцького, Дрогобицького, Самбірського, Старосамбірського, Сколівського, Стрийського та Турківського напрямків. Також потрібно двадцять міжрайонних маршрутів. Прийом документів триватиме до двадцять шостого серпня цього року.
Ми домовилися, що пропорція, кількість транспортних засобів, які повинні бути у перевізника згідно його договорів між обласною державною адміністрацією і іншими суб'єктами господарювання, які виступають замовником на ринку пасажирських перевезень, має бути в пропорції один до одного. Тобто один транспортний засіб, один водій, найнятий офіційно на роботу. Якщо на даному маршруті є шість і більше транспортних засобів, один з них має бути облаштований для людей з обмеженою можливістю.
На Львівщині триває ремонт доріг. Дорожники активно прокладають автошляхи державного та місцевого значення. Адже в цьому році на оновлення дорожнього господарства в області виділили майже два мільярди гривень. Тож які автошляхи вже ремонтують і які у планах, докладніше далі у сюжеті.
Від початку року на Львівщині відремонтували рекордні сто сорок кілометрів доріг. Такого результату область не бачила понад двадцять років.
Вже багато років минуло, як тої дороги не було. Аж тепер вода з Бог, що будуть мати файну дорогу, шоферя не будуть чим мучили, люди не будуть чим мучили.
Нарешті буде нормальна дорога, будемо з друзями ганяти на ровері.
На ремонт автошляхів в регіоні в цьому році чиновники передбачили майже два мільярди гривень. Зокрема, за кошти державного бюджету відремонтують дороги у Городоцькому, Мостиському, Пустомитівському, Самбірському та Старосамбірському районах, а також трасу Мукачеве-Львів та Львів-Тернопіль. За рахунок коштів від перевиконання митних зборів запланований ремонт дороги Броди-Червоноград, Куровичі-Рогатин, Львів-Самбір-Ужгород та Львів-Радехів-Луцьк.
Був вирівнюючий шар, а зараз верхній слой. Це верхній слой, він в собі має пластик, то, то вже, і, і оце вже буде краща дорога європейського рівня.
Левову частку по обласному бюджету ми плануємо завершити до першого вересня, та й близько дев'яносто-дев'яносто процентів всіх запланованих робіт. І решта робіт ми плануємо завершити протягом вересня місяця.
Аби в подальшому кошти на утримування та поточний ремонт автошляхів надходили у необхідній кількості та своєчасно, Транспортний комітет Верховної Ради працює над створенням спеціального дорожнього фонду.
Закон щодо створення спеціального державного дорожнього фонду дасть можливість Цільово збирати кошти, які будуть поступати від розмитнення нафтопродуктів, акцизи, які сплачуються, і цільово будуть направлятися з Державного дорожнього фонду для ремонту місцевих доріг на обласний рівень.
За словами Ярослава Дубневича, кошти на дороги загального користування в сумі майже триста мільйонів виділив обласний бюджет. На цих ділянках зріжуть покриття та укладуть новий шар асфальту. Загалом на Львівщині цього року планують відремонтувати чотириста п'ятдесят кілометрів доріг.
Львівське сміття до кінця року возитимуть до Чернівців. Чернівецька міська рада погодилася прийняти на своє сміттєзвалище поблизу села Чорнівка вісімсот тридцять три тонни побутового сміття зі Львова. Йдеться про завезення обсягу відходів, яке Чернівці продукують за три дні. Львову доведеться заплатити чернівцям за послугу сто п'ять тисяч гривень. У нашому місті ситуація із вивезенням сміття стабільна. Відходи вчасно забирають, принаймні так твердять міські посадовці. Сміття зі Львова відвозять і у інші населені пункти, однак міський голова не каже, куди саме.
Цей об'єм, який погодились Чернівці прийняти, він не дуже великий, це фактично є добова норма міста Львова, але ми дякуємо, тому що це важливо, навіть якщо буде потреба там чи одну, чи дві машини в день треба вивезти. Всі свої сили і енергію ми зараз спрямовуємо на закінчення робіт і будемо приступати до стабілізації, до культивації існуючого полігону.
Чи пресують сміття? Обіцяну систему утилізації відходів в місті анонсували ще минулого місяця, і вже з першого серпня її мали б втілити в реальність. У Львові таки з'явився один прес, який із відходів утворює тюки. Його власники запевняють, сміттєві брили зможуть складати у конструктор, яким можна буде укріпити існуюче сміттєзвалище у Грибовичах.
Для вивозу львівського сміття місце ще шукають, а для пресування є. Ось такий механізм розмістили на території колишнього заводу. Механізм складається зі спеціальних насосів та бункеру, куди відходи потрапляють. І саме тут вони спресовуються.
Він має зусилля вісімдесят тонн пресування. Це досить потужне зусилля, і тюки утворюються вагою десь порядка вісімсот кілограм. Це досить такі масивні тюки, які не містять ні вологи, нічого абсолютно. Вони не піддаються гниттю, не піддаються утворенню біогазу, фільтрату і так далі. І дані тюки можна використовувати в якості будівельного матеріалу, або, як каз-, як називають його, будівельним каменем.
Заради експерименту один такий тюк вже зробили. Аби він тримав форму, спресовані відходи обмотують металевими канатами. У такому вигляді їх і можна перевозити.
Дана площа тут цього приміщення порядка шести тисяч квадратних метрів. І ми розглядаємо як один із варіантів, що можна використовувати перевантаження із, безпосередньо із сміттєвозів великовантажні автомобілі. Один сміттєвоз в середньому бере там порядка Там до вісім, там сім, вісім до десяти тонн, великовантажний автомобіль бере порядка двадцяти тонн, тобто один такий великовантажний автомобіль може вивезти одночасно стільки, скільки вивозить три-чотири сміттєвози.
Таким габаритним конструктором планують стабілізувати основу Грибовицького сміттєзвалища. Однак це може і не дати результатів, зізнаються екологи, адже пресувати будуть усі відходи, а не відсортовані.
Це не може бути довго тривати, тому що науки це не є е, технологічно дуже добре. Тобто все одно треба підготовлювати, тому що це буде складатись на старому звалищі, яке так само буде е, функціонувати, е, скажімо, екологічно нестабільний об'єкт, будуть утворюватись фільтрати. От, ясно, що загорання вже навряд чи буде, бо воно вже буде, мабуть, дуже за тим дивитися, але фільтрати будуть утворюватися, до речі, це одна з найбільших проблем, є, яка є.
Скільки така переробка сміття коштуватиме, наразі невідомо, так само, як і коли розпочнуть масове пресування. Ірина Качмарик, новини.
Сезон відпочинку добігає кінця, а от для рятувальників роботи лише додалося. Від початку року на воді загинуло більше тридцяти людей, серед них і двоє дітей. Тож рятувальники вкотре закликають жителів області бути обачними на воді і не купатися там, де це заборонено. Сьогодні ж водолази і рятувальники провели показові навчання з порятунку потопальника. Більше далі в сюжеті.
Славко дуже любить купатися, хоче навчитися пірнати, навіть підводні окуляри має. Семирічний хлопчик знає, у воду можна заходити тільки
Тільки до тих штук.
В іншому випадку, каже хлопчик, будуть сварити рятувальники. Вони ж не сварять, а попереджають.
Дівчина, увага! Заплили за буйки. Поверніться в зону пляжу.
Причиною утоплення найчастіше стає купання на підпитку та пірнання у воду. Втонув цього купального сезону й чоловік на Задорожньому. Він стрибав із пірсу, від перепаду температур не витримало серце.
Найпроблемніше – це п'яні відпочиваючі, які запливають за буйки і кажуть, що вони дуже сильно вміють плавати.
Аби відпочинок був безпечним, рятувальники тренувалися і досконалювали своє вміння на практиці. За сценарієм людина відплила далеко від берега, не розрахувала своїх сил і пішла на дно. Рятувальники помітили потопельника, витягнули на берег і надали долікарську допомогу. Нині такий випадок показовий, а от за статистикою цьогоріч на водоймах Львівщини вже загинуло тридцять чотири людини. Тому рятувальники вкотре наголошують не купатися в недосліджених водоймах, які не мають затвердженого паспорта, та дбати про власну безпеку на воді.
Не можна заходити в воду в нетверезому стані, не можна, якщо ти розпарився, зразу Висока температура, ниряти. Це потрібно, не, не треба запливати за буйки і слухати уважно, що говорять, які проводять інструктажі рятувальні служби.
Нема ні рятувального поста, ні паспорта об'єкта на місцевому озері в Горіховому гаї. Нещодавно тут потонув чоловік. Фахівці по приїзді вже констатували смерть.
Не дивлячись на те, люди все рівно, значить, купаються тут, і через це трапляються різного роду нещасні випадки.
На території Львівщини близько сорока озер, з них лише двадцять п'ять облаштовані для купання. Вибираючи водойму, де можна плавати, відпочивати, варто пам'ятати. Берегова лінія та зелена зона повинні бути чистими. На території пляжу має бути необхідна інфраструктура і обов'язково рятувальні станції. Ольга Матейчик, Олег Максимів. Новини.
Що сьогодні розповіли в обласному управлінні ес бе у та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте, аби не прогавити. В ес бе у повідомили деталі затримання підозрюваних в організації терактів на залізниці. Підозру оголосили чотирьом затриманим. Обшуки загалом провели в шістьох людей, які проходять у справі. Співробітники Служби безпеки знайшли в підозрюваних посібники, методички у створенні організації, метою якої є скинення, скидання влади. Окрім того, там детально розписано, як виготовляти вибухівку. За словами начальника управління Служби безпеки України у Львівській області, у методичці вказано, що обов'язково треба шукати кадри для організації, насамперед серед учасників Майдану, АТО, спортсменів та криміналітету. Вербувати людей пропонують через соцмережі. Окрім того, у них знайшли чимало зброї. Це, зокрема, пів кілограма дуже потужної вибухівки, пляшки з вибуховою сумішю, шістсот грам тротилу, близько двох десятків ручних осколкових гранат російського виробництва.
Дуже небезпечна граната, яка при розриві наносить дуже серйозні ушкодження і має радіус досить серйозних дій. Управлінням зареєстровано кримінальне провадження. Чотирьох членів групи затримано та повідомлено по підозрі.
Ввечері восьмого серпня близько двадцять другої нуль нуль з Львівської виправної колонії номер сорок вісім середнього рівня безпеки, що на вулиці Хуторівка, втік засуджений. Правоохоронці просять зголоситися усіх, кому відоме його місце перебування. Як зазначають в поліції, тридцятивосьмирічний Петро Верхола засуджений за статтями п'ятнадцять та сто п'ятнадцять частини першої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство та замах на злочин. Прикмети засудженого: середньої тілобудови, волосся темне, коротке, обличчя смагляве, ніс з горбинкою, очі карі, брови вузькі. Був одягнений в сині джинси та коричневу куртку. Всім, кому відомо перебування втікача, просять телефонувати на номер сто два.
У Львові провели повторний перерахунок безпритульних тварин. Облік ел ка пе «Лев» показав, що на один метр квадратний у місті припадає три собаки, а їх загальна кількість складає п'ятсот дев'яносто п'ять. Показники майже ідентичні із минулорічними. Фахівці стверджують, що ця позначка оптимальна, оскільки зменшення популяції безпритульних собак призведе до заселення міста котами і лисицями, а у їх організмах можуть переноситись небезпечні для людини паразити та інфекції. Втім, шкоди нанесе і збільшення чисельності тварин. За рік одна пара собак може відтворити до шістнадцяти нащадків, тож працівники, тож фахівці змушені приділяти багато уваги саме стерилізації.
Ми бачимо, що кількість не змінилася. Фактично, ця кількість є дуже комфортною для міста і нижче її опустити ну, фактично неможливо, поки навколо міста так само є велика кількість безпритульних собак і немає ідентифікації, реєстрації, неможливо той потік зупинити.
На Сихові відкриють новий дитячий садочок. Вже у вересні навчально-виховний комплекс зможе прийняти сто вісімдесят дітей. Заклад буде функціонувати на приватній основі, втім, за угодою з містом п'ять відсотків місць виділять для дітей із малозабезпечених сімей. Вони лише, вони лише частково оплачуватимуть харчування, а от навчання та виховання для цих дітей буде безкоштовним. Аби підготувати малечу до школи, програму дозвілля побудують за принципом послідовності навчання. Тобто вихователі приділятимуть багато уваги розумовому розвитку дитини. У навчально-виховному комплексі згодом також облаштують і початкову школу. Вона буде розрахована на триста шістдесят учнів. Всі ці роботи планують завершити уже наступного року.
З вихованням, відповідним навчанням ми пропонуємо широкий спектр позашкільних гуртків. Це і англійська, і вокальна студія, і студія малювання, і якесь конструювання, і фізична активність має бути на рівні. І тих коштів, які будуть сплачувати батьки, має вистачити на це все і на те, щоб утримати заклад, дати зарплатню професійним кадрам, яких ми дуже стараємося сюди набрати.
Сихів – це є густо заселений спальний район. І насправді це є один із мікрорайонів міста, який потребує найбільшої кількості і дошкільних навчальних закладів. Ну, наразі проблема із школами ще не стоїть, але якщо кількість дітей буде збільшуватися, то звичайно, що може виникнути питання зі школою.
І у нас все на сьогодні. Далі ще новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Пам'ятайте, всьому свій час, тож вмійте чекати і цінувати те, що маєте вже сьогодні. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас! Перші нагороди на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Відразу дві медалі здобули наші спортсмени восьмого серпня. Потішили українських вболівальників стрілець Сергій Куліш та фехтувальниця Ольга Харлан. Про успіхи та невдачі наших олімпійців у третій день змагань дивіться далі у короткому огляді.
Третій день Олімпіади виявився вдалим для українців. Першу медаль до скарбнички нашої держави здобуває Сергій Куліш. У стрільбі з пневматичної гвинтівки на десять метрів черкасець виборов срібну медаль, показавши у фіналі результат двісті чотири цілих шість десятих. Ще одну нагороду виборола Ольга Харлан. Фехтувальниця у напруженому поєдинку перемогла французьку суперницю і стала бронзовою призеркою ігор в Ріо-де-Жанейро. Не вдалося пройти одну восьму фіналу лучниці Вероніці Марченко. Львів'янка спочатку впевнено перемогла естонку, а у одній шістнадцятій поступилась представниці Південної Кореї Кібо Бен. За підсумками вчорашніх змагань продовжують боротьбу за нагороди. Одеська тенісистка Еліна Світоліна вийшла у третє коло в одиничному розряді та чекає зустрічі із американкою Сереною Вільямс. Матч відбудеться сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять за київським часом. Українська веслувальниця Вікторія Ус зуміла пробитись до півфіналу з веслувального слалому. Змагання відбудуться одинадцятого серпня. Вболіваємо за наших.
Перша гра після відпустки. Регбісти львівського «Сокола» у півфінальному протистоянні зустрілися з дев'ятиразовим чемпіоном України харківським «Олімпом». На матчі побувала і наша знімальна група.
На поле соколята виходили налаштовані на боротьбу. Нехай харківський «Олімп» і є найсильнішою командою країни, та львів'яни теж не пасуть задніх. Всі очікували на перемогу харків'ян, і несподіванки не сталося. Гості відкрили рахунок вже на дев'ятій хвилині.
Хлопці старалися не тільки захищатися, що ми завжди властиво робимо в ігрі з таким, з таким клубом, а й атакувати, пробувати, що в нашого б'ючого пішов удар по воротам, він забив два.
Ще у першому таймі львів'янам вдалося здобути свої очки у грі двома точними штрафними. На перерву хлопці пішли із рахунком шість двадцять дев'ять.
Вважаю, непогано зіграли в захисті, в атаці трошки сумбур був і Олімп фактично нас залишив без м'яча, тому дуже важко говорити про гру в атаці. Фактично, як випадав нам шанс, то старалися набрати очки, тому били по воротам і таким чином заробили тих шість балів, які в нас є.
У другій половині гри харків'яни продовжували контролювати ситуацію на полі і не лише збільшували відрив у рахунку, а й не давали жодного шансу львів'янам надовго заволодіти м'ячем.
Клуб харківський – це професійні спортсмени. У них навіть, от бачите, навіть не дали нам зробити е, заліково пройти в кінці, тому що любе очко – це мінус з їхніх кишень.
У роздягальню регбісти пішли із рахунком шість п'ятдесят вісім.
Мені подобався дуже Козак, дуже подобався Васько.
Козак, Курнатовський. Ну і багато хлопців, які просто відробили свою таку чорну тяжку роботу.
А от харківські регбісти, попри перемогу, не задоволені результатом матчу.
Я очень доволен игрой команды «Сокол», очень я доволен, потому что ребята выросли, растут и видно прогресс у них, но очень сильно недоволен игрой своей команды.
Я дуже задоволений грою команди «Сокіл», тому що хлопці виросли, ростуть, у них видно прогрес. Але дуже незадоволений грою своєї команди.
Мы будем дома разбирать эту игру, потому что, как говорится, не получилась прогулка, у них получилась прогулка просто такая, хотелось прогулка, но такой не получилось.
Ми вдома будемо розбирати матч, тому що, як кажуть, у них вдалася прогулянка. Сьогодні «Сокіл» дав нам хороший урок, аби ми не розслаблялися.
Нам сегодня
На цих вихідних соколята знову не матимуть часу на відпочинок. У суботу та в неділю львів'яни зіграють у регбі тринадцять із командою «Рівне». Матчі розпочнуться о дванадцятій на стадіоні «Юність».
А львівська гандбольна галичанка матиме лише п'ять суперників у чемпіонаті України з гандболу. Окрім діючих чемпіонок країни, на старт майбутнього сезону вийдуть Ужгородські Карпати, Херсонська Дніпрянка, Київський Спартак, Миколаївський Реал та Тернопільський Економунівер. Старт жіночої суперліги запланований на друге вересня. Що ж, на цьому у мене все. Зустрінемось завтра в цей же час. Гарного вам вечора.
Незалежність – це коли тобі не заважають працювати. І Україна, якій я щиро бажаю досягнути своєї незалежності, стане незалежною по-справжньому тільки тоді, коли люди перестануть втручатися в справи один одного, а кожен візьметься за роботу і буде щось створювати для того, щоб не тільки для когось, а в першу чергу і для самого себе, щоб можна було щось залишити, щось показати. От коли держава почне працювати, коли економіка держави перестане бути залежною від надходжень з-за кордону, з різних інших джерел, тоді вона стане по-справжньому незалежною.